Нашоломні камери бійців дванадцятої бригади Нацгвардії Азов фіксують просування українських захисників по розгалуженій мережі російських окопів.
Они вот буквально там три дня назад в Донецке продемонстрировали, что у них со снарядами и боеприпасами все в порядке. Там разбили мою любимую заправку эр тэ ка, но это «Хаймерс».
Із зачищенням бліндажів, знищенням рашистів буквально впритул, підпалом ворожих укриттів з Б К, термобаричними гранатами та закріпленням на нових рубежах. Як зазначає прес-служба підрозділу, стрілковий бій вівся на відстані менше ніж десять метрів. Розпочатий ще в темряві передсвітанковий штурм російських окопів у своїй активній фазі продовжився до настання світлої доби. Ролик, який опублікували бійці, у цей час став одним із топових бойових відео на YouTube і вже розтягнутий на огляди як західних, так і московських мілітарі-блогерів.
Ну, провокативні події на кордоні відбуваються постійно на Сумщині і на Чернігівщині. Це залежить від того, який контингент і які сили та засоби сконцентровані саме у ворога біля того чи іншого району, біля того чи іншого напрямку. Якщо цитувати саме пана Буданова, то тут треба розуміти, що він говорив не по факту на сьогоднішній день, він також говорив у форматі розгляду різних сценаріїв, які можуть відбуватися в майбутньому. Саме для цього і потрібна розвідка, врешті-решт. Це аналіз та планування а, ситуацій. І одна ситуація, яка може в майбутньому виникнути, це загроза по одному з північних напрямків. В свою чергу, пан президент говорив саме безпосередньо про ситуацію на сьогоднішній день. На сьогоднішній день такої загрози нема. Чому? Тому що ані біля Чернігівщини, ані біля е, Сумщини не сформовано росіянами ударних угруповань. Там зараз знаходяться е, колишні так звані групи військ Курськ та Брянськ. Кожна з них кількісно найбільше десяти тисяч особового складу. Основна маса людського ресурсу сконцентрована в Білгородській області. Це колишня так звана група військ Білгород. І е, вона є найбільшою серед них усіх, усіх е, трохи більше, ніж сорок, біля сорока п'яти тисяч особового складу. От такий розклад. Але е, група військ Білгород, вона завжди була однією з найбільших, і ми бачимо результат того наступу, який вони е, влаштували е, десятого травня, і до чого вони дійшли. Вони саме себе загнали в пастку. Що до е, північного плацдарму нашого, це кордон з Білоруссю, то загроза від Білорусі буде, до, буде е, зберігатися, доки буде продовжуватись війна з Росією, це перший момент, і доки Так званим президентом Білорусі буде Олександр Лукашенко, який є небезпечною все ж таки персоналією. І, в принципі, станом на сьогодні, так, ударного угруповання на території Білорусі також не фіксується ані білоруських військ, ані російських військ. В свою чергу, це не означає, що вже завтра на територію Білорусі можуть розпочатися е, поставки е, спочатку матеріально-технічного забезпечення, потім людського ресурсу, накопичуватись він, і буде сформоване ударне угруповання десь там тисяч п'ятдесят, шістдесят, вісімдесят. Ось це вже буде загрозою, але поки що такі, е, такі явища не відмічаються.
Пане Олександре, якщо брати е, таку от зведену статистику, то стає зрозумілим, що російські втрати от просто в е, нинішній період, вони на колосально високому рівні. Росіяни вдаються і до застосування своїх, дуже умовно кажучи, ноу-хау. Мова йде про підтверджений випадок ФАБ три тисячі. І загалом складається враження, що вони зараз намагаються будь-якою ціною, застосовуючи будь-які, напевно, окрім ядерної компоненти, інструменти застосовувати, для того, щоб досягти хоча б якихось перемог до осені поточного року. І, можливо, це пов'язано не виключено із нашою попередньою темою – виборами в Сполучених Штатах. В разі, якщо вони не досягають, скажімо так, відповідного політичного ефекту в Америці після виборів, чи можемо ми говорити про яке, якесь зменшення е, і деескалацію суто військового характеру на полі бою?
Деескалація невигідна нам в даному випадку, як би це дивно не лунало, тому що коли росіяни змушені наступати, вони втрачають набагато більше, аніж коли вони знаходяться в обороні. Тобто нам вигідна оборонна тактика, оборонна стратегія ведення війни, оскільки вона виснажує ворога. І росіяни, тут я і сам неодноразово робив от такі висновки, що вони зараз саме воюють ва-банк. Вони зараз воюють ва-банк тим ресурсом, який в них залишається станом на двадцять четвертий рік. Ситуація у росіян, вона, ну, м'яко кажучи, не найкраща. Ми багато говорили про її нескінчений, багато хто говорив про її нескінчений ресурс, але у цього ресурсу є кінець. Можливо, не у людського, так, з цим я можу погодитись. Але техніки в них стає все менше та менше. А склади та центри збереження з радянськими танками, з радянськими Б Б М, вони спустошені. І двадцять четвертий рік саме в е, Саме в розумінні компенсації втрат щомісячних в нуль, це критичний рік для них. Тому що саме в цьому році компенсація втрат буде вже не в нуль кожного місяця, а поступово йти в мінус. Це саме е, той період, коли незворотні втрати не зможуть компенсувати е, їх запаси техніки, які залишились від Радянського е, Союзу. І росіяни це дуже добре розуміють, це розуміє російське командування, тому вони намагаються якомога більше захопити будь-якою ціною, допоки в них ще є цей ресурс. Бо потім а, буде період, або вони будуть намагатися нас схиляти до миру через усіх своїх а, кишенькових маріонеток у світі, політичних а, представників. А вони усілякими методами будуть намагатися зупинити саме активну фазу бойових дій. Тому що активна фаза, інтенсивна фаза бойових дій вже буде не просто їм наносити те, що ми говоримо, ну, ми говоримо, це рекордні втрати по тому чи іншому показнику. Вони будуть мати рекордні втрати по тому чи іншому показнику, які вони не зможуть компенсувати. А що це означає? Це означає, що перший етап – вони не можуть більше наступати, другий етап – вони не можуть тримати оборону. І поступово вони будуть залишати свої позиції, які вони не зможуть утримувати.
Пане Олександре, от хотілося з вами ще поговорити про еф шістнадцять. Видання Bloomberg заявило про те, що до кінця літа шість літаків отримує Україна, а до кінця року загалом їх буде двадцять. Всі говорять про те, що це доволі мізерна кількість літаків, ну, принаймні шість літаків так точно. А як ви думаєте, от якщо ми говоримо загалом про цю кількість літаків, перше, чому все ж таки така невелика кількість? Чому наші міжнародні партнери не можуть нам доставити більшу кількість бортів? І друге, якщо ми все ж таки будемо мати двадцять, чи змінить це хоча б на, на якомусь проміжку фронту ситуацію на нашу користь?
Ну, чому не можуть одразу відправити двадцять, мені складно відповісти на це питання. Скоріш за все, це пов'язано з тим, як буде перша партія використовуватись. Скоріш за все, перша партія буде шість одиниць використовуватись дуже специфічно, що дозволить їх розміщувати, ну, наприклад, на території України в дуже специфічному форматі, в дуже специфічних місцях. Але коли їх буде вже двадцять одиниць, для цього потрібно якесь більш-менш захищене місце базування, той самий аеродром. А якщо ми говоримо про аеродром захищений для, ну, аеродром з еф шістнадцять, який повинен мати відповідний захист, то цей захист повинен бути рівня ешелонованої П П О Києва та Київської області. Тобто стратегічний об'єкт рівня е, стратегічного об'єкту з настільки е, серйозним захистом.
Цілком можливо, що до того моменту, допоки ми отримуємо двадцять одиниць, буде сформовано саме таке стратегічне місце з такою, таким захистом. Що ж до використання, то у еф шістнадцять досить різноманітна номенклатура озброєння. Їх, вони недаремно називаються багатофункціональні винищувачі. І вони можуть виконувати різні функції. Вони можуть наносити удари крилатими ракетами дозвукового типу авіаційними ей джі ем сто п'ятдесят вісім JASSM, так само як Су двадцять чотири наші фронтові бомбардувальники наносять удари ракетами Storm Shadow та Scalp G. Тобто у цьому питанні, якщо ми отримаємо ракети ей джі ем сто п'ятдесят вісім, ми будемо використовувати ці літаки так само, як використовували Су двадцять чотири, яких в нас також не так багато. А ці літаки мають можливість на великих відстанях знищувати авіацію ворожу за рахунок ракети ІМ сто двадцять ді Амрам, тобто сто вісімдесят кілометрів. Ми можемо їх використовувати таким чином в зонах, де ризиковано використовувати зе ер ка «Петріот». Ми можемо використовувати там еф шістнадцять для знищення російської тактичної авіації ще до того, як вона виходить на позиції для нанесення ударів по нашим позиціям.